In particular, in the very near future, we're going
Зокрема, найближчим часом ми збираємося запровадити мита на іноземне виробництво комп'ютерних мікросхем, напівпровідників і фармацевтичних препаратів, аби повернути виробництво цих основних товарів у Сполучені Штати Америки.
to chips, pharmaceuticals to return production of these essential goods to the United States.
Єдиний спосіб уникнути цього – побудувати свій завод тут.
The only way you can get out of this is to you want to stop paying
Якщо ви не хочете платити ці податки чи тарифи, ви повинні побудувати свій завод прямо тут, в Америці.
build your plant right here in America.
Це відбувається на рекордних рівнях.
That's what's going to happen at record.
Ми збираємося переглянути фармацевтичну індустрію, ліки, індустрію чипів, напівпровідників, а також ми збираємося переглянути сталеливарну та деякі інші галузі.
We're gonna look at pharmaceuticals, drugs. We're gonna look at, uh, semiconductors.
Водночас я також запроваджу мита на сталь, алюміній, мідь і речі, які нам потрібні для нашої армії.
We're gonna look at steel and some other industries. If I didn't steel tariff,
Ми повинні повернути виробництво у нашу країну.
but I'll also be placing tariffs on steel, aluminum, copper, and things that we need for our military.
Знаєте, був час, коли ми будували один корабель на день, а тепер ми не можемо побудувати жодного корабля.
We